Завжди радію, коли бібліотека отримує нові книги. Можна читати і пізнавати щось нове, а якщо це своє, рідне. От і ця книга моментально привернула увагу. Літопис колись найбільшого поселення України, в якому жило понад п'ятнадцять тисяч чоловік, свого часу центр козацької сотні спершу Ніжинського, а затим Київського полків Гетьманщини, волосний та районний центр, село Кобижча на Бобровиччині, віднедавна Ніжинського району. Книга, у якій понад шістсот сторінок тексту, містить багато архівних документів, які оприлюднюються і вводяться в науковий обіг вперше, десятки фотографій життя села, інші цікаві родзинки. Щира вдячність авторові дослідження, відомому чернігівському журналісту і краєзнавцю пану Миколі Гриню, що, як і попередньою своєю книгою про його рідне село Козацьке над Супій рікою, допомагає читачам знайти відповіді на запитання, хто ми, які ми, де наше коріння. А ще, незважаючи на далеку відстань, пан Микола не забуває про нашу бібліотеку та від щирого серця дарує можливість доєднатися до читання його надзвичайно цікавих книжок.